Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді бюджетний смартфон OPPO A78. Відразу скажу, що в цій моделі мені сподобалось майже все. Розглянемо докладніше. В комплект постачання OPPO A78 входить сам смартфон, кабель живлення з портом USB Type-C та зарядний пристрій з підтримкою потужності зарядки 67 Вт. Дуже непогано як для бюджетника. На екран з заводу нанесена захисна плівка, але, на жаль, захисний чохол в комплект не додали. Oppo A78 – це відносно компактний смартфон. У нього невеличкі бічні рамки, підборіддя знизу досить помітне. В лівій верхній частині є отвір для фронтальної камери. Задня панель має дуже цікавий візерунок. У мене версія зеленого кольору, ще є чорний варіант. Задня панель матова, вона не збирає відбитки пальців. Тут використовується пластик. На задній панелі доступна подвійна камера з функціями штучного інтелекту. На правій бічній грані можна бачити кнопку живлення та спарену кнопку регулювання гучності. На нижній грані є роз'єм для навушників, отвір мікрофона, роз'єм USB Type-C для підзарядки та отвір мультимедійного динаміку. На лівій бічній грані є лише слот для карт, зверху нічого немає. Слот для карт тут потрійний, можна одночасно встановити дві сім-карти, а з іншого боку місце для встановлення картки пам'яті. В смартфоні OPPO A78 встановлений AMOLED дисплей діагоналю 6,43 дюйма. Панель підтримує роздільну здатність Full HD+ 2400 на 1080 пікселів. Максимальна яскравість 430 ніт. Екран в смартфоні мені дуже сподобався. Він видає дуже соковиту картинку, насичені кольори, яскравість достатня для використання на вулиці. На такому екрані приємно дивитись відео. Дисплей дозволяє регулювати кольори, є режим комфорту для очей, підтримується частота оновлення 90 Гц, є завжди активний дисплей. В цілому екран тут класний. В смартфоні OPPO A78 встановлений восьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon 680. Він доповнений оперативною пам'яттю обсягом 8 ГБ, яку можна віртуально збільшити ще на 8 ГБ. На ринку доступні дві версії. Моя має 256 ГБ сховища, ще є на 128, вона дешевша. Мій екземпляр в тесті AnTuTu набрав 318 тисяч балів. Результат пристойний. Смартфону вистачає продуктивності для всіх типових задач, нічого не гальмує. В смартфоні є всі необхідні сенсори, та є й NFC для безконтактних платежів. Процесор Snapdragon 680 забезпечує пристойну продуктивність як для бюджетного смартфона. При високих налаштуваннях якості графіки танки видають приблизно 50-60 кадрів на секунду. Грати комфортно, ніяких підгальмовувань не спостерігається. Гра йде плавно та гарно.
В іграх смартфон нагрівається лише трішечки, от в цій частині. Його не можна назвати гарячим. Тротлінг-тест показує незначне зниження продуктивності, всього на 6%. Отже, цей бюджетний смартфон можна цілком комфортно використовувати для ігор. Черговий плюс в його копілку. На задній панелі Oppo A78 розташувалась подвійна камера. Главний сенсор тут на 50 мегапікселів. Ще є 2-мегапіксельний портретний модуль. В застосунку камери є нічний режим, режим запису відео, фоторежим, портретний режим та декілька додаткових режимів знімання. Камера забезпечує двократне цифрове збільшення, має функції штучного інтелекту. Також є HDR. Камера в Oppo A78 мене приємно здивувала. Вона робить гарні знімки в різних умовах. Лише при контуровому освітленні вона може трохи хибно визначати експозицію. В усіх інших аспектах камера проявила себе дуже добре. Запис відео підтримується в роздільній здатності HD або Full HD, максимальна частота 30 кадрів на секунду. Камера непогано записує відео, і що мені сподобалось, тут є навіть електронна стабілізація зображення. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів. Вона робить непогані автопортрети, але, як на мене, хотілося б більше деталізації. В смартфоні Oppo A78 дуже голосний динамік. І що ще мені сподобалось, тут є стерео. На додачу до основного мультимедійного динаміку звук видає ще й розмовний динамік. Хоча на максимальній гучності він трошки підхрипує. Ще з плюсів, тут є роз'єм для підключення дротових навушників. В смартфоні Oppo A78 стоїть батарея місткістю 5000 мАч. При типовому використанні вона забезпечує приблизно 1,5 дні автономної роботи. Але все тут дуже індивідуально, хтось і менше ніж за день може вичерпати батарею. Додатково можна вмикнути режим енергозбереження або режим високої продуктивності. Повна зарядка від комплектного зарядного пристрою потужністю 67 Вт займає приблизно 40-45 хвилин. Смартфон Oppo A78 працює під управлінням операційної системи Android 13 з фірмою оболонкою ColorOS 13.1. Періодично приходять оновлення операційної системи. Оболонка дуже приємна, швидка, все працює плавно, стабільно, ніяких лагів, глюків я не спостерігав. Сканер відбитків пальців розташований під дисплеєм. В цілому він працює добре, хоча й не дуже швидко. За час тестування було кілька випадків, коли він розпізнавав відбиток пальця не з першої спроби. І це друге нарікання, яке в мене викликав Oppo A78. Також смартфон можна розблокувати через розпізнавання обличчя. Ця система спрацьовує швидше і точніше.
В цілому мені сподобався смартфон OPPO A78. Він відносно невеликий, має гарний екран, доволі продуктивний процесор, гарний запас пам'яті, має NFC, стерео, хорошу як для своєї ціни камеру і містку батарею з підтримкою швидкої зарядки потужністю 67 Вт. З мінусів: мені не сподобалось те, що в комплект постачання не входить захисний чохол, і інколи не дуже коректна робота сканера відбитків пальців. Все інше тут просто чудово. Зараз смартфон OPPO A78 можна купити за ціною 7,5 тисяч гривень або 8,5 тисяч гривень, в залежності від обсягу вбудованого сховища. За урахуванням його функцій та можливостей це дуже приємна і адекватна ціна. Отже, можу радити смартфон OPPO A78 для купівлі. Він вас не розочарує. Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.